Продовжуємо випуск. вісімдесят сім мільйонів гривень таку суму перед НАК «Нафтогазом» боргують прикарпатські теплоенергетики за спожитий газ торік. Нарікають на політику держави щодо комунальних послуг. Утім, кажуть, субсидії та пільги ніяк не впливають на стан розрахунків за блакитне паливо.
Івано-Франківськ теплокомуненерго у дві тисячі чотирнадцятому році розрахувалося сто відсотків за природній газ. За дві тисячі п'ятнадцятий сплатили вісімдесят відсотків. Кажуть, наразі йде процес проплати за грудень. Відтак незабаром планують закрити усі борги. Керівник підприємства бідкається, чимало труднощів додала двісті сімнадцята постанова Кабміну, згідно з якою торік усі надходження установи були зараховані як плата за використаний газ.
І вісімнадцятого грудня вступила в постанову, вступила в силу постанова десять вісімдесят шість, це зміни до двісті сімнадцятої, де, м, згідно якої відсоток, е, коштів, який залишив, мав би надходити на, на, на рахунки підприємства, в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків зменшується. Таким чином, що о, якщо буде і надалі функціонувати ця постанова, то на підприємстві навіть не буде коштів на виплату заробітної плати, не то, що говорити про енергоносії, податки і розвиток підприємства.
Для населення блакитне паливо тут купують за завищеними цінами – майже по три тисячі гривень за тисячу кубометрів. Для бюджетних та інших організацій платять ще дорожче – близько восьми тисяч. Міські посадовці кажуть, цінова політика держави спрямована на знищення комунальних підприємств і збагачення олігархів.
Політика держави максимально встановити тарифи на газ, максимально вибити гроші, щоб віддати відповідно постачальнику газу. Водночас державу абсолютно не цікавить сплата податків, П Д В, П Д Ф О, який зараз і подальшому буде наростати. І водночас на основі того держава ще й наше підприємство пробує викидати інвестиційних програм і тому подібне. Тобто розуміємо реально інтереси уряду, що воно не зацікавлено в розвитку підприємства, не зацікавлено в модернізації мереж, воно зацікавлено, щоб підприємство по завищеному тарифу необґрунтованому віддавало сто відсотків кошти за спожитий газ.
Наразі франківці боргують теплокомуненерго за спожите тепло тридцять вісім мільйонів гривень.